Всім привіт! З вами Олександр і дядя Володя Белявський. І зараз ми з- будемо говорити про научні досліди.
Добрий вечір. Вітаю все свободолюбиве людство. Перше, перед тим, як перейти до вчених всяких моїх розповідей і вченого, я хочу закликати весь світ допомогти Україні. Тому що моя батьківщина в біді і потребує допомоги. До чого? Зараз з вами я порозмовляю трошки з астрофізики. Наприклад, Вселена циклічна, я це вже говорив. Коли Вселена згортається, лишається решітка інформації.
Далі.
На чому я зупинився?
Вакуум.
І дуже розріджений вакуум і інформаційна решітка. А потім збирається матерія до цього, до первозданного вибуху, потім знову. Я говорив, як відбувається первозданний вибух. От. Тепер ще добавлю, що Вселена дихає, має форму сфери і дихає. Я так доступно, щоб було, футбольний м'яч перетворюється в бейсбольний м'яч. О. Так Вселена дихає. Під час того скорочується дуже відстані, що можна буде в перспективі, як цивілізація виживе, долати в космосі ті всі відстані. Ну, що я ще хотів сказати? Як відбувається первозданний вибух, я говорив вже в циклах передач. Ну, такі дослідження, я вивів таку гіпотезу, що самі маленькі частинки енергетичні, маса і сама мінімальна маса, енергія в парі, маса переходить в енергію, енергія переходить в масу на рівні магнетизму. Я їх назвав фундаментальні частинки. Вони дуже маленькі, їх треба тільки потужний мікроскоп зробити, щоб побачити. І якщо ця гіпотеза моя підтвердиться, то тоді людство стає Богом, богами стають. Можна буде все робити, геометрія з тих частинок,
Довше життя людям.
все, все можна буде робити. Персики не, не, не треба вирощувати, а ставить завод, штампує персики, другий огірки, третій помідори. Це можна буде тоді і золото робити, що алхіміки шукали, все. Це все геометрія матерії, форма, геометрія матерії. От. Я їх назвав фундаментальні частинки. Ну що, буду завершувати. Трошки вам розповів. Дякую за увагу. Приємно буде з вами поспілкуватися, хто захоче. Дякую, до побачення.
З вами був Олександр, дядя Володя. Дякуємо за увагу. Е, Підписуйтеся і заходьте ще на канал.